Шановні мої глядачі, дорогі мої українці, вже вкотре ми зустрічаємо це світле свято Великодня у війні, на превеликий жаль. Але, друзі, сьогодні все одно ми чуємо, вкотре Христос ВОСКРЕС, ВОІСТИНУ ВОСКРЕС. І це є ознакою того, що життя перемагає, світло перемагає темряву, життя перемагає смерть. І я сьогодні хочу вас привітати з цим світлим святом, побажати кожному міцного здоров'я, добра, злагоди, благополуччя в кожну родину і терпіння витримати всі ці випробування. Ми заслуговуємо, друзі, на саме найкраще. І я впевнена, що лише віра є єдиною опорою, яка допоможе нам вистояти. І ми обов'язково вистоїмо. ХРИСТОС ВОСКРЕС, ВОІСТИНУ ВОСКРЕС! ХРИСТОС ВОСКРЕС, ВОІСТИНУ ВОСКРЕС! ХРИСТОС ВОСКРЕС, ВОІСТИНУ ВОСКРЕС!